Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі Сашко Добрий з коротеньким оглядом інструмента для видалення обламаних болтів, ну і шпильок, відповідно, із зовнішнім захватом. Але перш ніж ми підемо подивимося, що це за такий гарний інструмент, як він виправдав свої сподівання під час перших випробувань, поділюся з вами думками. Я зараз, коли йшов до цієї живописної стіни, то мені раптом подумалося про хлопчину, який десь так на вид неповні 13 років знімався у фільмі «Малена», і там, наскільки я пам'ятаю, обіймався там з напівоголеною Монікою Беллуччі. І <laughs> мені подумалося, що я більше не бачив його обличчя в жодному фільмі. Не те, щоб я там великий знавець кінематографу, але ніби він мені ніде не траплявся. І я подумав, що, мабуть, це не випадково, бо людина об'єктивно у 13 років здійснила, мабуть, <laughs> все, про що можете мріяти 13-річний хлопчина. Все, ніяких гештальтів, ніяких прагнень, жизнь вдалася, дякуємо, до побачення. От, жарти жартами, я сподіваюся, що у нього все гаразд. У мене завдяки вам, вашій допомозі, все гаразд, завдяки вашим підпискам, вподобайкам, поширенням, телефонним дзвінкам, дистанційним консультаціям, спілкуванню. Я працюю і зараз вам покажу, як сьогодні дістав обламану шпильку. Поїхали! Перш ніж поїхати, треба кнопку натиснути, що не завжди просто. Отже, стикнувся з заміною сальника на редукторі котла підігрівача БМП. Ну, а коли вже сюди долізли, я так послухав, не дуже мені надихають тут підшипники. Вони написали, що потік водяний сальник, але ми також поміняємо підшипники. Передній, задній на моторі. Але мова про що? Тут у нас була обламана шпилька, яка зараз чудово себе почуває в знімачі, інструменті для видалення, так, голівка із храповим, я так розумію, механізмом. Yato YT-06255. Ну, опис буде у відео. І, мабуть, час мені вже створювати плейлист у Ютубі з оглядом різних стандартних інструментів, бо там ще буде окремо огляд нестандартних інструментів. Ця голівка у нас під 3/8, під квадрат 3/8 дюйма. Я таким інструментом не працюю.
За весь час користування півдюймовим, 3 чверті дюймовим і 1 чверть дюймовим ніколи мені не бракло 3 восьмих. Тому сюди я мусив придбати перехідничок з 3 восьмих тато на півдюйма маму. І вороточком півдюймовим благополучно це все затиснув. Тут у нас 36-й ключик, тут 24-й, якщо правильно пам'ятаю, 36 і 24. Так, гарненько на шпильці. Ну, шматок шпильки у мене стирчав, невеличкий, не знаю, міліметрів може, ну, он видно, міліметрів 7. І оці зубасті губки гарно його затиснули. Я затягнув спочатку ключиком, притримував 36-м, а потім крутив вороточком, крутив, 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 воно мене хрустіло, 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 хрустіло. І на певному етапі все пішло крутитися разом зі шпилькою, яку я видалив. І оскільки шпильок я не маю, зараз я сюди поставлю <clears throat> болта. Десь у мене тут болт. О, болт. 8 на 1,25. Я на фіксатор різьби його поставлю, подарований з Миколаєва. Вітання миколаївчанам і подяка моя. Гаєчку знизу, тут відріжу, прочищу різьбу, і буде саморобна така шпилька, яка служитиме вірою і правдою. І тепер, коли вже до того дійшли, покажу молекулярні нанотехнології. Ви скажете, що молекулярність до нанотехнологій стосунку немає, а я вам покажу отакий мега-інструмент, виколотка для видалення сальника з цього вузла, яка у нас чемно туди зайшла і вибила мені рештки сальника зіпсованого, який пускав водичку. Ну, після того, як я, звісно, видалив стопорне кільце. Коли ми вже тут, нагадую про оцей, як же ж він називається? Божечки, постійно вилітає з голови. Коротше, малесенький плаский шматочок металу. Отут, який у нас фіксується у втулці. І це все забезпечує з'єднання і роботу крильчатки. Все. Знімачу. Це, до речі, теж подарований був людьми з Миколаєва, наскільки я пам'ятаю. Принаймні, я купляв його за гроші миколаївчан. Пана Валерія і тих, хто йому допомагає. Все. Цьому залік, виколотці залік, вам, глядачам, залік. Чекаю на ваш залік у вигляді вподобайки і гарненького коментаря. Слава нації!